USAID офіційно припинив надавати іноземну допомогу. За словами державного секретаря Марко Рубіо, усі програми іноземної помочі відтепер будуть підзвітні американським платникам податків. Мовляв, десятиліттями Вашингтон витрачав майже нескінченні бюджети, щоб посилити американський вплив. Утім, нібито після закінчення холодної війни ефективність роботи USAID опинилася під сумнівом. Цілі рідко досягалися, нестабільність посилювалася, а антиамериканські настрої лише зростали. А от взаємності від профінансованих країн штатам, на думку Рубіо, годі було і чекати. Як приклад навів країни Африки і Близького Сходу, які отримували великі суми допомоги, однак рідко підтримували Вашингтон у голосуваннях щодо резолюцій в ООН. Тепер, як пояснив Рубіо, США фінансуватимуть тільки ті програми, які відповідають політиці чинної адміністрації Дональда Трампа. А ще закликав ООН, союзників і приватні фонди робити більше внесків для реалізації проєктів, якими опікувався USAID. Тим часом авторитетне британське медичне видання Lancet підрахувало, що близько 14 мільйонів людей у всьому світі можуть загинути через рішення адміністрації Трампа скасувати фінансування USAID, адже саме їхнім коштом лікували людей зі СНІДом, малярією, тропічними хворобами і допомагали найбіднішим не померти з голоду.